Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про книжку, яка потрапила в топ мною прочитаних. І, мабуть, перш ніж перейти таки до, власне, самого твору, поясню чому. Для мене важливо в будь-якій книжці, для мене важливо не тільки сама історія, яку розповідає автор, а те, як він її розповідає. Важливі дрібниці, які він показує, важливі якісь такі, на перший погляд, незначні деталі, які відбуваються в певний момент з певною людиною, які підсилюють, підкреслюють якусь певну емоцію. І саме в цій книжці сталося так, що і історія була дуже цікава, і манера написання, манера подачі мені дуже сподобалася. І зараз уже буду переходити, власне, до самого твору. Е, мабуть, таки зауважу, що всі ми різні, кожен під час читання звертає увагу на щось зовсім інше, і абсолютно не факт, що вам ця книжка так само може сподобатися, але це мої враження, мої емоції, які я прожила під час читання. Отож, мова йде про твір, який нещодавно вийшов у світ у видавництві Анетти Антоненко. Назву має «Червона вода», написаний хорватським письменником Юріца Павичич, і переклад здійснила Наталія Хорс. Книжка видана у серії «Кримінальний роман», і мені здається, якщо вже ви будете братися за цей твір, то я б таки зробила таке невеличке застереження, оскільки це не є таким суто детективом, суто трилером. Тут є лінія розслідування, є злочин, є багато таких моментів, які, власне, от присутні там трилерам і детективам. Але для мене однозначно це як драма, це така вибухова, драматична історія про життя однієї родини. В цій книжці «Червона вода» описано події, які розгорталися впродовж двадцяти семи років, і попри якісь сімейні нещастя, попри сімейні біди, тут ще багато описано різних моментів, які відбувалися, власне, у країні, у Хорватії. І На фоні цього, на фоні цих всіх політичних подій, різних е, якихось е, таких е, моментів, які вибивали ґрунт з-під ніг, е, ми бачимо, який вплив це мало, власне, на родину, в якій уже е, сталася одна біда, і як це, зрештою, позначилося на подальшому перебігу подій. Отож, книжка починається з того, як вона мене, зараз розповім, власне, як вона мене причарувала. Книжка починається з того, що ем, сім'я вечеряє, вечеряє за столом, і автор пише, що е, мама дівчини, дівчину звати Сильвія, мама дівчини е, не звертає увагу на якісь там певні моменти. Можливо, вона б звернула увагу, аби вона знала, що це останній вечір, коли вони вечеряють вдвох, тому що Сильвія зникне. І оця, е, описані оці такі миті, коли е, автор ніби як і е, подає інформацію, але разом з тим е, він описує те, на що, як правило, ми не звертаємо увагу, на якісь такі дріб'язки у родині, у спілкуванні, які, які люди вже звикли приймати свого роду як е, щось належне, те, що має відбуватися, те, до чого ми звикли. І в цій книжці про родину, в якій зникла сімнадцятирічна дівчина, сім'я, мама, тато, брат, брат-близнюк і Сильвія, яка зникла, і е, описані ті всі різні моменти, як її зникнення позначилося на кожному з них, як велося розслідування, як е, слідчі е, висували різні версії, як е, зрештою, коли е, наче б усі м, затято взялися знайти дівчину, її не знаходять, а потім з плином часу е, минає якийсь період часу, і в країні починають відбуватися якісь політичні події, і зникнення для загалу втрачає як таку вже велику актуальну роль. Але для цієї сім'ї це, ем, це ота трагедія, отой, та внутрішня, е, внутрішнє тьохкання, яке не дає змоги жити далі. Настільки шикарно описано ті моменти, як, як вони дізналися, що вона зникла, що вона е, після гулянок вночі не прийшла додому, про те, як мама була певна, що вона знає свою дитину, але зрештою таки і мама, і тато дізнаються якісь моменти, які відбувалися в житті доньки, про які вони навіть не здогадувалися. Вони дізнаються про те, що Сильвія була причетна і розповсюджувала різні наркотичні речовини, що не все так просто і не все так гладко і ідеально, як вони собі це вважали і вирішили. І оцей такий внутрішній емоційний момент так психологічно дуже сильно описано, як, як вірила, шукала і чекала мама, як вірив, шукав і чекав тато, і як в цей час почувався брат свого роду, коли вже події закрутилися таким чином, що стало відомо, буцімто Сильвію бачили на вокзалі, як вона купувала квиток і кудись вирушала їхати. І у слідчих уже виявляються якісь свої підозри про те, що дівчина не зникла, дівчина просто поїхала з дому. І оці такі моменти, коли брат відчуває себе покинутим, що вона, вона поїхала, і е, ніби як вони були близькі, і він відчуває от оте, що він хоче її знайти, ніби як в очі їй подивитися. Емоції настільки, знаєте, не вибуховими хвилями описані, а ніби як у рівній, такій доволі рівній площині, але вони настільки запам'ятовуються, настільки е, вражають, коли ем, брат Сильвії їздив, е, взагалі, їздив по світу, шукав, де вона могла бути, дивився розклад е, різного транспорту, як шукав, як він на одній е, взагалі незнайомій вулиці побачив подібну дівчину до Сильвії, і та надія, яка загорілася в ньому, і виявилося, що це була не вона. Тут є певна любовна лі- лінія свого роду, як те, що проживала Сильвія, з ким вона мала стосунки. Є точка зору подана певною мірою трохи як завуальовано, точка зору сусідів, інших людей, якихось знайомих, на те, як вони висловлювали якусь свою підтримку, як долучалися до пошуків. І події з часом розгортаються, розгортаються, роки минають, і з людьми, як, на яких падали підозри у слідчих, що, можливо, це вони причетні до зникнення дівчини, що відбувалося з цими людьми, що відбувалося з цією сім'єю. І, зрештою, коли вже пройшло так багато років, так багато років, і Сім'я просто жила і чекала, що аби дізнатися правду. Знаєте, був такий момент, який, коли мене просто накрило, як Сильвія зникла, і наступив день, коли у неї було день народження. І автор пише, що живим на день народження печуть торт і ставлять на стіл, до мертвих в день їхнього народження йдуть на могилу. А вони, ця сім'я не знала, де Сильвія. Вони не знали, чи доречний торт, чи доречна якась лампадка, але знову ж таки немає могили, немає куди йти. Це потужна історія, потужна впродовж усієї розповіді, потужна цим психологізмом, який, який ти, як ти проживаєш, власне, її, потужна розв'язкою. І е, тут важко, припустимо, тут не те, що когось виправдовуєш або когось засуджуєш, ні, просто коли прочитуєш і доходиш до розв'язки, розумієш, як усе зрештою стало на свої місця. Довго, ця книжка довго лишається в пам'яті. Я після її прочитання дуже довгий період часу просто вранці згадувала про різні моменти, різні епізоди, згадувала, там, припустимо, уже беру читати якусь іншу книжку, а ця не відпускає. Отож, «Червона вода» в серії «Кримінальний роман», але для мене це просто шикарна психологічна, драматична історія, яку, е, яку раджу. Звертайте увагу. Отож, дякую за перегляд і до нових зустрічей!